Вітаю, друзі! Калюжна Оксана Іванівна, доцент кафедри фізичної терапії та ерготерапії. Дозвольте презентувати вам один з найулюбленіших предметів моїх – основи раціонального та оздоровчого харчування. Фахівці з раціонального харчування стверджують, що на 80% здоров'я людини залежить від правильно організованого харчування, яке полягає у взаємозв'язку між продуктами харчування та гомеостазом організму людини. При підборі щоденного раціону харчування слід враховувати вік, стать, особливості діяльності, розумова це чи фізична діяльність, наявність хронічних захворювань, спосіб життя, рухливий або малорухливий. Це ростучий організм, який потребує чимало поживних елементів, калорій і так далі. Чи це людина похилого віку, дуже повільна, яка не стільки багато витрачає калорій. Отже, баланс в харчуванні мусимо зберігати між надходженням калорій з нашим раціоном харчування і витратами калорійності. В кінці цього відео в верхньому углу ви знайдете посилання на піраміду раціонального харчування. Її уявити досить просто. За 5-хвилинний ролик ви вивчите, як правильно розподіляти продукти в щоденному вашому раціоні. На найвищій сходинці знаходяться продукти, яких необхідно, звичайно, вживати, але в маленьких кількостях. На самій нижній, так сказати, сходинці поличці розміщені продукти, якими багатий щоденний ваш раціон, вони більш доступні нам і, звісно, всі ці продукти з піраміди харчування мусить наш організм отримувати для правильного здорового функціонування. Також для того, щоб коротко ви могли освоїти основні групи продуктів, я вам дам посилання під відео в описі. Ви знайдете 5 груп продуктів, мусите враховувати їх при організації свого харчового раціону. Які ж насправді функції їжі? Для чого їжа взагалі нам потрібна? Отже, їжа і продукти харчування є однією з життєвих потреб людини. Почнемо з першого пункту, це енергетична функція їжі. Енергетична – це забезпечення енергією нашого організму. Друга – пластична, це відновлення клітин, які утворюються замість зруйнованих клітин. І третя функція – біорегуляторна, означає регуляція обміну речовин в організмі. Також дозвольте порекомендувати вам слідувати культурним традиціям, особливо традиціям національної кухні. Для нас це з вами українська національна кухня. Є така гарна приказка: де родився, там і пригодився. Секрет здоров'я нас з вами, українців, є в вживанні натуральних продуктів, переважно вирощених в домашніх умовах, тому що ми з вами хто? Ми представники аграрної країни.
Якомога менше продуктів у нас вирощується в теплицях, яких синтетичних там продуктів. Акцент на здоровому харчуванні, на стравах, приготовлених власноруч, з урахуванням традиційних рецептів. Вони вивірені, повірте, роками, десятиліттями і століттями для того, щоб найкраще підтримати організм в гарному здоровому стані. Також, друзі, дозвольте скористатися нагодою запросити вас до участі в моєму проєкті під назвою «Традиції харчування населення України». Це буде посібник із 3 розділів, в якому зазначаються по регіонам України особливості харчування. Звичайно, що нас цікавить здорове харчування, раціональне, збалансоване, добре підібрані раціони. Від вас я би хотіла отримати в описі прямо під цим відео або на електронну адресу пишіть, мені вона є на мудлі, декілька страв, які ви пам'ятаєте з дитинства, якими вас годувала мама або бабуся, а їх, в свою чергу, їхня бабуся або мама годувала. Регіон України, яка це область, район або село, ну і прізвище бабусі, а також того, від кого записана ця інформація. Мені буде дуже приємна ваша участь, залишайте свій слід в історії, так би мовити. На даний момент в опитуванні взяло 10 областей України. Не вистачає Західної і Східної України. Якщо є представники, будь ласка, приєднуйтесь, пишіть. І на завершення хочу авторитетно заявити, друзі, що від правильно організованого раціону харчування залежить, не будемо вдаватися в відсотки, але добра частина вашого фізичного здоров'я, емоційного здоров'я, гарний настрій, гарна працездатність. Все це ви отримаєте завдяки знанням, які дає цей курс «Основи раціонального та оздоровчого харчування», та навичкам, які ми на практичних заняттях доводимо просто до автоматизму. Отже, друзі, запрошую вас у світ здорового і раціонального харчування. Ходіть здорові, харчуйтеся правильно, продовжуйте свою освіту і використовуйте її на практиці.